А як виглядатимуть літаки у дві тисячі п'ятдесятому році? Уявіть, які технології чекають на нас у майбутньому. Це буде дивовижно. Замість металевих корпусів – легкі наноматеріали, що відновлюються після пошкоджень. Вони будуть міцними та легкими, це точно. Крила змінюватимуть форму залежно від вітру. Це дозволить оптимізувати аеродинаміку, роблячи політ кращим. Пасажирські салони стануть прозорими із панорамним видом на небо. Уявіть, як ви насолоджуєтесь краєвидами з висоти. Двигуни працюватимуть на чистій енергії, без шуму і викидів. Це зробить авіацію екологічно чистою, без сумнівів. Штучний інтелект керуватиме польотом точніше, ніж будь-який пілот. Він забезпечить безпеку та комфорт без зайвих слів. Можливо, ми літатимемо у стратосферу, щоб скоротити подорож до години. Це відкриє нові горизонти для всіх нас. Ти б полетів на такому літаку. Чи готовий ти до майбутнього авіації? Це буде неймовірно.